Привіт, друзі! Кухарі поділилися способом продовжити життя листової зелені. Це тільки здається, що в такому простому завданні не потрібні ніякі лайфхаки. На ділі ж, ті, хто не з'їдає зелень за кілька днів, знає, що тримати її в холодильнику – та ще проблема. Надто вже швидко вона псується. Фахівці розповіли, як зберігати зелень так, щоб вона протрималася тиждень. Головне завдання – не дати з'явитися зайвій волозі. Через це зелень гниє, стає слизькою і, відповідно, непридатною для вживання. Взагалі зелень потрібно ретельно очищати, але робити це завчасно не варто. Мийте за потреби, коли готуватимете з її застосуванням. Зберігайте зелень, використовуючи цей лайфхак. Для цього знадобиться пакет із застібкою-блискавкою та кухонні паперові рушники. Відокремте листя і приберіть його в пакет із застібкою-блискавкою. Потім помістіть туди ж паперові рушники та закрийте пакет. Важливо не забивати його занадто сильно. Зелені має вистачати повітря. Секрет цього способу простий. Рушники вбиратимуть зайву вологу.